Сторінки історії із самовільним захватом бізнесу, нахабством, рейдерством перегорнули назад. Мешканці та фермер села Дзеленці Волочиського району ніби машиною часу перенеслись назад в минуле. Договори про плідну співпрацю із великим агрохолдингом «Мрія» обернулись для місцевого фермера справжнім жахом.
Згідно договору, саме основне, який підписаний між товариством «Мрія» і фермерським господарством, є чітко написано, що продукція, яка вирощена спільно, є власністю господарства Зеленецьке, тобто мого господарства. І навіть на те, де вони ставили печатку, їхні юристи працювали над тим договором, вони сьогодні на це все не зважають. Тому що, я так розумію, чи в них є влада, чи в них є ну, безсовісне відношення до цих бумаг, які вони підписують.
Домовленості залишились тільки на папері. Напередодні зо два десятки комбайнів та більше п'ятдесяти багатотонних зерновозів молотили та нахабно вивозили зерно за підробленими накладними в невідомому напрямку.
На гаї, де зупинили їх на Вітівцях, сняли з першої машини копію, зразу машини розвернулися з поста ГАІ, одні поїхали на Гусятин, другі на Красилів. Знову незрозуміло, куди зерно пішло в такій кількості. І сьогодні по результаті з пайовиками не маємо чим розрахуватися, державі податки не можемо сплатити, тому що не знаємо, з якої кількості зерна платити податки.
Ось на цих полях ще декілька днів назад росла кукурудза, а тепер від неї залишилась стерня. Більше вісімсот гектарів було вкрадено. Перешкоджання незаконного обмолоту вилилось для фермера ножовим пораненням. Перекриття дороги місцевими жителями стало приводом погроз так званих братків. На недешевих машинах із столичними номерами ті ще декілька днів катались по селі, як в себе вдома.
Перед тим вечір назад батька підрізали, і міліція була, всі, я його витягнув звітом, завіз Волочиський. А рано вже хлопці казали, що під дев'яту той Порш Каєн вже по селі їздив, вивчав всі вулиці. Ну, він не один їздив, потім під, після обіду вже по три машини їздили, по одній машиною тяжко ну, зупинити, а три машини вже легше одну зупинити.
Син фермера Сергій Замлинський каже, за ним влаштували справжню погоню, але навики водіння молодого хлопця не дозволили бандитам заблокувати машину та розправитися із ним.
Приїхали тоді з батьком на поле, стояв впереді Porsche Cayenne, Honda Accord, Fiat Scudo, ну і там дев'яносто дев'ята Жигуль. Ми тільки звернули на поле, почали перегороджувати дорогу. Трактором Fiat Scudo перегородив і взаді почали їхати за нами машини. Ну я до батька кажу, що будемо робити нас двох, а їх було чоловік ну, тридцять. Ми почали тікати як на рідкодуби і почали тих п'ять машин за нами їхати.
Водії, які чекали наступну партію краденого намолоту, повідомили про приїзд ЗМІ. Комбайни втекли та залишили після себе двадцять гектарів кукурудзи. Та вночі машини повернулись і закінчили справу. Мрія фермера на добросовісне співробітництво закінчилася жахом.